Мова наш щит і наша сила. Мова захищає нас, бо вона об'єднує всіх українців. А ми разом ми сила.
Мова – це процес спілкування. Коли говориш з гарними словами, очень приємно. Мова – це як квіточки, її треба доглядати, тоді вона гарна і радісна.
Скільки ти знаєш мов, скільки ти разів людина. Якщо я знаю багато мов, я можу з різними людьми дружити. Але своя мова найрідніша від мами і тати.
Слово лікують, слово ранить. Коли кажеш добрі слова, людям радісно. Якщо сердиться, то сумно. Треба говорити добрі слова.
Без мови немає народу, бо мова – це як серце у людини. Без неї ми не можемо жити.
Рідна мова, як мама, одна на цілий світ. Мама у мене одна, мова теж одна і найрідніша.
Українська мова – це пісня, що ллється з душі. Вона така мелодійна, що коли говориш, здається, що ти ніби співаєш. Вона звучить, як колискова.
Мова – це наш скарб.
А найцінніше в світі. Її не можна купити, але можна любити і вчити.